Стоїть у Гримайлові пам'ятник Адаму Міцкевичу, поету, який тут ніколи не бував. Кажуть, пам'ятник звели в кінці дев'ятнадцятого століття з ініціативи громади та польського ксьондза Олександра Валенти. Барельєф із обличчям поета висічений у медобірському вапняку. Зліва видно його профіль, знизу меморіальна дошка з написом на польській мові.
Біля нього посаджено дерево, яке символізувало незламність Адама Міцкевича, єднання його з польським народом. Але вверху цього пам'ятника був польський орел, символ Польщі, який до сьогоднішніх днів не дожив. І за одним із даних, якраз власне в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році цей польський орел був знятий.
За радянської влади пам'ятник знищили, проте бюст врятували місцеві жителі. Після відновлення незалежності пам'ятник повернули на місце. Скеля з вапняку здається природним продовженням землі, на якій росте ясен, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення. Пам'ятник та дерево Міцкевича у Гримайлові – це символ того, як історія часом залишає на карті несподівані сліди.